Топ п'ять найдорожчих прянощів. Часто люди додають у страви такі звичні інгредієнти, як сіль, цукор, оцет чи алкоголь, адже вони недорогі та покращують смак. Проте є спеції, вартість яких сягає сотень доларів за грам. Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую поринути у світ найдорожчих прянощів у світі. Калган. Пачка вагою п'ятдесят грамів коштує близько десяти доларів. Корінь калгану – одна з найдорожчих кореневих спецій, яка походить з Китаю та Таїланду. За ароматом калган нагадує імбир, але його смак гостріший і з легкою гірчинкою. Особливо високо цінується сушений калган, адже зустрічається значно рідше. Кардамон. За кілограм високоякісного зеленого кардамону доведеться заплатити триста п'ятдесят доларів. Перші згадки про цю спецію були знайдені на глиняних табличках Вавилону, датованих четвертим тисячоліттям до нашої ери. Кардамон вирощують у багатьох країнах, але головними постачальниками є Індія та Шрі-Ланка. Спеція отримала назву від кардамонових гір в Індії, звідки й розпочала свою подорож світом. Її називають королем спецій і аристократом прянощів. Ваніль. Ціна на натуральні стручки ванілі з Мадагаскару досягає вісімсот доларів за кілограм. Ця спеція є недозрілі плоди орхідей, аромат яких за правильного зберігання зберігається до сорока років. Головним постачальником ванілі є Мадагаскар, який забезпечує п'ятдесят дев'ять відсотків світового ринку. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році її ціна становила лише три долари за кілограм. На жаль, через порушення технологій вирощування багато плантацій постраждало від невідомого грибка, що загрожує виробництву – шафран. Вартість шафрану сягає шести тисяч доларів за кілограм. Його цінували у всі часи. Наприклад, Олександр Македонський лікував свої рани ваннами з шафраном, а Клеопатра використовувала його для збереження краси. Найдешевший шафран походить з Ірану – чотириста шістдесят доларів за кілограм, а найдорожчий – з Іспанії. Для вирощування потрібні великі інвестиції. Лише десять кілограмів спецій отримують з одного гектара землі. Корінь женьшеню. Ціна двадцяти шести грамів дикого кореня женьшеню досягає ста тисяч доларів, що робить його вартість одного грама понад три тисячі вісімсот доларів. Найцінніший корінь віком понад сто років знайшли в Кореї після п'яти років пошуків. Щорічно з Китаю постачається лише чотири кілограми дикого женьшеню, а сам він занесений до Міжнародної червоної книги. На цьому все, друзі. Не забудьте підписатися на канал та поділитися своїми ідеями для нових відео в коментарях. До нових зустрічей!